Докрутила? Поїхали.
Поїхали. Хочеться потеревеніти сьогодні про дружбу. І знаєте, не про дружбу дорослих людей, а про дружбу підлітків. Ми в свій час залітали в підлітковий вік, там починаючи ну, з тринадцяти, з чотирнадцяти років. Вони зараз залітають в підлітковий вік, хтось з десяти, хтось з одинадцяти, з одинадцяти вони туди залітають на ура. Знаєте, хочеться потеревеніти не просто про дружбу цю підліткову, а, напевно, десь сказати про те, що якщо ми зараз будемо з вами упускати той момент, як ваша дитина спілкується, з ким вона спілкується, як по відношенню ваша дитина виступає до інших дітей, як інші діти по відношенню до вашої дитини виступають, яка їхня поведінка, про що їхні розмови, ми в майбутньому зможемо уникнути насилля. Булінг – це зараз дуже актуальна тема. Нею гудять соціальні мережі, вона, вона має місце бути. Але ви знаєте, справа в тому, що діти зараз інші. Не потрібно говорити мені про те, що ой, вони там нічого не цінують, вони не цінують там чи цінують. Все вони добре розуміють і все вони добре знають. І вони чітко зараз розуміють значення своїх дій. Це не імпульси. Вони зараз більш жорстокі ростуть. Тому, знаєте, коли ти виховуєш дитину в любові до інших, будьте готові до того, що ваша дитина буде потерпати. Але не дайте можливості їй здатися. Тому що її внутрішня віра в себе, в силу добра, вона набагато сильніша і потужніша, ніж, напевно, навіть ми собі дорослі можемо уявити. Тому цікавтесь життям власних дітей. Навіть хай це буде крадькома вночі, коли вони сплять. Але якщо ви це будете робити, ви зможете уберегти як свою дитину, так і себе. Але я точно знаю, що все буде добре з кожним з вас. Бережіть себе і своїх дітей.